Дітки, ми сьогодні продовжуємо говорити про взуття та Наталочку і Петрика будемо вчити, як взувати черевички. І які є черевички, ви вже знаєте. Це черевички, які можна взувати на вулицю або взувати їх в кімнаті. Подивіться, які, можливо, для дівчаток, ось які гарненькі. І ми розкажемо Наталочці, що треба спочатку розстебнуть застібочку, потім всунуть сюди носочок, п'яточку поправить, а потім застебнуть за застібочку. Ось вона така липучка. Дивіться, які гарні черевички, легенькі. Ці черевички теж такі, вони мають застібку. Треба всунуть носочок, потім п'яточку поправить. Ніби, бачите, тут є такий хлястичок, який можна підтягнути і всунуть п'яточку. Потім закрити ніжку застібочкою і все готово. Ось отакі черевички для Наталочки. Дивіться, ще гарніші для Петрика. Дивіться, які новенькі, гарненькі, м'ягенькі, мають малюночок. Вони підходять під штанці до Петрика. Петрику, тобі треба носочок поставити туди, потім поправить п'яточку. Тут є теж хлястичок ось такий, який підтягує п'яточку. Потім хлястиком застебнуть на такі липучки. Дивіться, які гарненькі в нас є і для Петрика черевички. Петрику, подивись, ще є ось такі черевички. Вони більш закриті, в них є шнурочок, але застібочки немає. Тут треба ніжку просунути глибоко, потім п'яточку підтягнуть хлястиком, і в нас все готово. Ось такі. А ще, діти, є ось такі черевички, які мають застібку. Подивіться, це блискавка. Вона може відкриватися, легко всовується туди носочок, ставиться п'яточка, а потім треба застібнути ось такою блискавкою. Бачите, як зручно? Такі черевички можна теж носити в кімнаті, коли холодно, а можливо і на вулиці.
Дітки, сьогодні ми навчилися з вами розрізняти, які є черевички для дівчаток, для хлопчиків, чим вони відрізняються. А ще головне, навчилися, як їх взувати. І це дуже важливо. Чому? Тому що ви вже великі дітки і самостійно можете взуватися для того, щоб ваша ніжка завжди відчувала себе комфортно і гарно вам було в кімнаті або на вулиці. А ще, діти, саме головне, завжди всі черевички, чобітки, ваше взуття треба ставити на місце, в свою шафу або відповідне місце, де вам скажуть дорослі. Це так зберігається ваше взуття, і потім ви швидко його знаходите на тому місці, де ви його оставили. Дякую, діти, за те, що ви мене слухняні, що ви все робите. Я впевнена, що ви так все і робите. Молодці і до зустрічі! Чекаю від вас фото, які ж у вас черевички? Гарні чи чисті, чи охайні, чи самі гарніші? До побачення, діти, до зустрічі!